Випробовуймо ж себе, улюблені, чи виконує кожен з нас заповіді Господні по силі своїй, чи ні. Бо всі ми маємо обов'язок виконувати їх по силі нашій, малий з малості своєї, великий з великості своєї. Ті, що кидали свої дари у скарбницю хранительку, були багаті, але Господь був обрадований більше бідною вдовою заради двох її лепт, тому що Бог дивиться на бажання наше. Не дамо ж місця в серці своєму смутку, що небагато можемо зробити, щоб заздрощі до інших не відлучили нас від Бога, але будемо виконувати служіння свої в убогості своїй. Бо Господь, як створив милість дочкою архісинагога, воскресивши його, як помилував кровоточиву, яка витратила все своє майно на лікарів, раніше, ніж пізнала вона Христа, як зцілив слугу сотника, тому що він увірував, так помилував і хананеянку, зціливши її дочку, і як воскресив він Лазаря, якого любив, так пробудив єдинородного сина бідної вдови заради її сліз. І як не знехтував Марії, яка помазала ноги його миром, так не відштовхнув жінки-грішниці, що помазала ноги його миром зі сльозами. І як покликав він Петра і Іоанна з їхнього човна, кажучи: «Ідіть за мною», так покликав й Матфея, що сидів біля митниці. І як умив ноги інших учеників, так умив ноги і Юди, не роблячи різниці. І як на апостолів він послав Духа Утішителя, так послав його і на Корнилія зі сміливістю, і як примусив Ананію в Дамаску заради Павла, кажучи, що це обраний мною сосуд, так примусив Филипа в Самарії заради євнуха Ефіопського, бо у нього нема упередженості ні до малого, ні до великого, ні до багатого, ні до бідного, але волевиявлення доброго шукає він, і віри в нього, і виконання заповідей його, і любові до всіх. Ось що служитиме печаттю для душі, коли вийде вона з тіла, як і заповідав він ученикам своїм. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов. Про кого це говорить він, що знатимуть вас, якщо не про сили правих і лівих?
І буде, що коли супостати побачать знамення любові тих, що йдуть з душею, то відступлять від нею зі страхом, всі ж святі сили радітимуть з нею. Будемо подвизатися, улюблені, по силі своїй, здобувати таку печать, щоб не схопили нас вороги наші. Господь сказав: не може місто, стоячи на горі, сховатися. Про яку гору говорить він, якщо не про святе своє слово? Будемо ж, улюблені, трудитися старанно і розумно для виконання слова Його, яке говорить: той, хто любить мене, заповіді мої виконує. Нехай будуть для нас такі труди містом недоторканим і огороженим, словом Господа, що зберігає нас від руки всіх ворогів наших, поки зустрінемо Його. Бо якщо знайдемо відвагу, то розсіються всі вороги наші силою святого Слова Його, яке є тією горою, від якого й відсічений камінь без рук знищив образ золотий чотирискладний, що був зі срібла, міді, заліза і глини, як сказав апостол: одягніться в повну зброю Божу, щоб вам було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крові і плоті, але проти начальства, проти влади, проти правителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Чотири ці начала є чотирискладний образ, який є ворожнеча, вража сила. Їх начала знищило святе Слово Боже, як написано, що камінь той, який сокрушив образ, став горою великою і наповнив усю землю. Даниїла 2, 34, 35. Втечемо ж, браття, під покров Його, Господа, хай буде Він для нас пристановищем і спасе нас від чотирьох цих влад злобних, щоб і нам почути радість, або спожити, або почути радісне слово Його з усіма святими Його, коли вони зберуться перед лицем Його від чотирьох кінців землі, і кожен з них почує власне блаженство, присудження блаженства або те блаженство, яке присуджене саме йому за свої діла. Сильне ж ім'я Його святе перебуває з нами і укріпляє нас. І не попустіть серцю нашому спокуситися внаслідок забуття вражого, але збереже нас і дасть нам по силі нашій перенести все, що находить на нас, заради святого імені Його, щоб ми знайшли милість з усіма тими, що сподобалися знайти блаженство Його. Йому подобає слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слово восьме. Вислови. Авва Ісая сказав: я іноді бачу себе схожим на коня, що блукає без господаря-власника, на якого сідає всякий, хто нападе на нього. І коли пустить його один, то ловить його інший і сідає на нього. Сказав знову: я схожий на когось такого, якого вороги, схопивши, зв'язали і кинули у рів тванний, і якщо він взиває до Господа свого, вони січуть його ударами, щоб мовчав. Знову сказав: я схожий на птаха, прив'язаного за ногу малим отроком. Коли отрок ослабить нитку, птах негайно піднімається вгору, вважаючи, що відв'язався, але коли отрок потягне його за нитку, знову падає додолу. Таким я бачу і себе, і ось що хочу сказати: не потрібно нікому вдаватися до байдужості, до останнього подиху. Сказав знову: якщо давши кому-небудь позику, простиш його, то будеш схожим на природу Ісуса, а якщо візьмеш, то на природу Адама. Якщо ж візьмеш прибуток, то це буде навіть не за єством і Адама, зрозуміло, нижче або проти нього. Коли хтось звинуватить тебе в якійсь справі, яку ти зробив або яку не зробив, то якщо ти промовчиш, це буде за природою Ісуса. Якщо скажеш у відповідь, що я зробив, то це буде не за Його природою. Якщо ж заперечиш слово за слово, то це буде проти природи Його. Якщо звершуєш служби свої, молитовні чинопослідування у смиренномудрії, як недостойний, то вони приємні Богу. Якщо ж при цьому зійде заздрість на серце твоє і згадаєш, як інший у цю пору спить або сумує про цю справу, то труд твій безплідний. Знову сказав про смирення, що воно не має язика, щоб сказати про кого-небудь, що він недбалий, чи про іншого, що він нікчемний, ні очей немає, щоб побачити недоліки інших, ні вух немає, щоб слухати некорисне для душі своєї, і ні до чого йому нема діла, крім гріхів своїх.
Але до всіх людей він мирний по заповіді Божій, а не по дружбі якійсь. Хто і по 6 днів поститиме, і покладе на себе великі труди і подвиги, крім шляху усмирення, всі труди його марні. Сказав знову: якщо хтось набуває яку-небудь річ для своєї потреби, а при необхідності не знайде її, то даремно він придбав її. Таким є той, хто говорить: «Боюся Бога», а коли буває поставлений в обставини, де потрібний був би цей страх, коли, наприклад, доводиться говорити з кимось, а в цей час відчуває або напади гніву і зухвалої нестриманості, або бажання повчати іншого тому, чого сам не досяг, або людину догоджання, або бажання стати знаним серед людей і виявити пристрасті інших, коли в цей час він не знайде в собі страху Божого, то даремні всі його труди. Якби Господь наш Ісус Христос не вилікував раніше всіх хвороб людини, для якої прийшов на землю, то, можливо, не дійшов би й до Христа. Раніше до пришестя Господа у плоті людина була і сліпа, і німа, і розслаблена, і глуха, і прокажена, і кульгава, і умертвлялася всім протиприродним. Коли ж Він створив милість і прийшов до нас, то воскресив мертвого і зробив кульгавого ходячим, сліпого зрячим, німого розмовляючим, глухого чуючим, і зробив людину нову, вільну від будь-якої немочі. І тоді вже зійшов на хрест. І повісили з ним двох розбійників, з яких той, що був праворуч, прославляв його і благав: «Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм». А той, що був ліворуч, лихословив його. Це означає ось що. До виникнення байдужості розум буває у згоді з ворожими силами. Коли ж Господь наш Ісус Христос визволить його від байдужості і дасть йому прозріти і все ясно розрізняти, і він таким чином зможе зійти на хрест, тоді ворожа сила починає лихословити його скверними словами у сподіванні, що, можливо, розум, розслабнувши через це, відступить від трудів і повернеться знову до попередньої байдужості. Таке значення двох розбійників, яких Господь наш Ісус Христос розлучив від співдружності один з одним, із яких один лихословив його в сподіванні, що, можливо, відведе його від надії його, а інший не переставав благати його, поки не почув: «Сьогодні будеш зі мною в раю».
Цей явився викрадачем і раю і споживає тепер від дерева життя. Знову сказав про святе причастя, що його називають з'єднанням з Богом. Але якщо нас перемагають пристрасті, чи гнів, чи заздрість, чи людинодогоджання, чи марнославство, чи ненависть, чи інша яка пристрасть, то далекі ми від Бога. Де ж з'єднання з Богом? Коли ви звершуєте свої служби, молитовні чинопослідування, і після звершення їх у серці вашому виникає якась із цих згаданих пристрастей, то даремні всі труди ваші, Бог не прийме їх. Хтось із старців сказав йому: «Чому ж вони не стукають, отче?» Старець сказав: «Коли дощ упаде на засіяну землю, тоді вона проростає, а коли вона не засіяна, то як може прорости? Якщо хто потрудиться вивергнути зі свого серця неприродності, тобто пристрасті, то вони вже не рухаються в ньому. Бог хоче, щоб людина була усьому до нього подібною. Для того прийшов він на землю і постраждав, щоб змінити єство наше зачерствіле і відсікти наші бажання і наше ложне знання, що опанувало нашу душу. Безсловесні тварини зберегли свою природу, а людина свою природу змінила. І як підкоряється худоба людині, так тепер повинна кожна людина підкорятися ближньому заради Бога, бо для цього прийшов Господь. Дивися ж, наскільки худоба перевищує тебе, що опираєшся на уявне своє знання. Тому якщо я побажаю прийти в природний стан, то як худоба не має ні волі своєї, ні знання, так повинен і я чинити, не тільки стосовно того, хто зі мною є, але й стосовно того, хто виступає проти мене, бо така воля Божа.